Увесь дві тисячі двадцять четвертий рік країну штормило з мобілізацією. Спочатку важко ухвалювали відповідний закон, зменшували вік призову із двадцяти семи років до двадцяти п'яти, налагоджували рекрутинг, навчання для цивільних, намагалися мотивувати, але відчутного результату це не дало. Військо втомлене, захисників катастрофічно бракує. Не додають оптимізму і скандали навколо МСЕК, Т Ц К, В Л К, бусифікації. Вашингтон уже прямо вимагає від нас ухвалити жорстке, але необхідне рішення ще знизити мобілізаційний вік. Не виключено, що для перемоги це таки доведеться зробити. Христина Гавриш протягом року вивчала ситуацію з мобілізацією.
Одні форсують Тису і відбиваються від Т Ц К. Інші, хто на війні вже третій рік, мріють про поранення.
Одного разу пересувався по території, на щось став, підірвався, в мене різко заболіла нога. Я такий, в мене перша думка була: о, відпустка. Але потім дивлюся, що в мене ціла нога, і я такий, ну блін. <laughs>
Військо виснажене, але забезпечити ротації чи повноцінні відпустки складно. Росіяни тиснуть на всіх напрямках і розтягують лінію фронту. Бійців украй бракує.
Командир відправить їх в відпустку, він отримує втрату території або позиції і буде нести за це відповідальність. А не відправить їх в відпустку, то теж, в принципі, у нього будуть проблеми, тому що люди будуть е, перенапружені, люди будуть перевтомлені, і так чи інакше все одно це призведе до того, що вони десь щось не витримають.
Це кадри початку літа. Після ухвалення закону про мобілізацію до Т Ц К вишикувалися черги. Мобілізаційний вік знизили з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Чоловіків зобов'язали стати на облік та оновити дані. Ухилянтам у десятеро підвищили штрафи. Закон мав нарешті зробити мобілізацію ефективною і цивілізованою, але не вдалося. У цьому київському Т Ц К після ухвалення закону дані оновили сімдесят відсотків чоловіків, які тут на обліку. Хоч більшість через додаток «Резерв плюс». Знайти інформацію про тих, хто ховається, допомагає реєстр військовозобов'язаних «Оберіг», який цього року повноцінно запрацював. У ньому і формують повістки, які тепер розсилають Укрпоштою. Але
Оберіг же ж не зробить, не заставить людину прийти сюди. Оберіг допомагає тільки його оповістити. З числа оповіщених явка приблизно вісім відсотків. Приблизно з цих восьми відсотків, які прибули, три-чотири відсотка десь призиваються.
якщо не прийшов за повісткою, подають у розшук. І таких може затримати патруль на вулиці. Так і стається названим в народі бусифікацією.
Так називають бусифікацію ті, хто ну, не бажають виконувати, мабуть, свій обов'язок, так? Тобто, які не прийшли вчасно, які не оновили дані. Трішки у населення притупився оце, оце відчуття загрози для безпосередньо для своєї родини, свого, своєї домівки, і це На мою думку, породжує те, що е, виникає така думка, що це, ну, справа когось іншого, а не моя. Війна десь там, далеко, да, та, ну, ситуація повернулась приблизно як там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Мобілізація через силу не подобається нікому, передусім військовим, яким потрібні вмотивовані бійці, що не покинуть позиції. Тож бригади активно весь рік розвивали рекрутинг. Цей безкоштовний вишкіл для цивільних від третьої штурмової бригади – частина потужної рекрутингової кампанії. Сім днів навчання від інструкторів з бойовим досвідом. Тут можна відчути, що таке військове життя, і зрозуміти, чи готовий стати добровольцем.
Є люди, які одразу приходять з певною думкою і метою, що вони хочуть до нас, але спочатку хочуть щось попробувати.
Скільки врешті людей вступає в лави третьої штурмової, не кажуть, але з цієї невеликої групи троє готові підписати контракт. Заняття щотижня і після ухвалення мобілізаційного закону охочих пройти їх багато.
У нас були найбільші групи – це сімдесят людей, і стандартні групи – це від тридцяти до сорока людей.
Багато добровольців на початку літа зверталися і до рекрут-центру «Азову».
Були моменти, коли наш контакт-центр, який відповідає на дзвінки, він не встигав просто обробляти ці заявки.
Допомагає залучати добровольців не лише медійність, а передусім репутація командирів.
Між військових є навіть списки бригад, які можна вважати такими, що втратили свій престиж через присутність певних командирів, які не цінували людей, які е, не сформовували жодного ідеологічного ядра в себе в підрозділі, яке би збирали навколо себе інших. Командири, які здобули собі репутацію так званих м'ясників, вони будуть відштовхувати завжди від себе.
Підрозділи, чиї командири мають добру славу, самостійно набирають бійців навіть без рекрут-центрів, як от батальйон К два, який нині розширюють до полку.
Хочу оголосити великий набір до наших лав. Ми дуже гарно розуміємося, намагаємося розуміти, що таке збереження особового складу, як його потрібно берегти.
За два тижні Герой України Кирило Верес отримав чотири з половиною тисячі заявок від добровольців, які хочуть вступити до його полку. Щоб рекрутинг запрацював якісніше, у жовтні підрозділам дозволили мобілізувати добровольців самостійно, без Т Ц К. У листопаді головнокомандувач З С У Олександр Сирський доручив створити рекрутингові команди кожній бригаді. Та повністю замінити військкомати на цій стадії війни неможливо.
Держава про це почала думати навіть не в двадцять другому році, а вже в двадцять четвертому, коли ну, ситуація настільки критична, що у нас вже виходу немає. Тому однією ясною ідеєю, дійсно хорошою ідеєю, але вже коли ситуація втрачена і неконтрольована, ми не вирішимо ситуацію.
Перші чотири місяці після ухвалення мобілізаційного закону показники мобілізації зросли у два з половиною рази. Побільшало й добровольців.
Та нині темпи знову критично впали. Що робити далі? Посилювати санкції чи шукати мотиваційні стимули – думають.
Досвід тої самої Російської Федерації, там головним критерієм і головним мотиватором виступають гроші. Той, хто укладає контракт, отримує такі гроші, які він, напевно, за там десяток років не зміг би заробити, і це для них є ключовим. Враховуючи наші реальні показники бюджету, дублювати цей шлях ми навряд чи можемо, але в комітеті розглядаються періодично питання, пов'язані якраз з збільшенням мотивації.
Вашингтон закликає Україну ухвалити найважче рішення – ще знизити мобілізаційний вік. Дехто вважає це неминуче.
Ми все одно прийдемо до цього рішення або будемо далі програвати. Е, можливо, ми його приймемо, коли будемо вести битву за Київ. В тих умовах, яких ми є зараз, відтермінування цього складного непопулярного рішення призводить до втрат людей, техніки і територій.
Зараз у парламенті немає жодного законопроєкту про мобілізаційний вік, а якби і був, депутати його не підтримають.
Вони очікують виборів і переймаються, щоб все-таки зберегти себе як політичну силу в наступному складі парламенту.
Саме через це владі важко говорити людям правду про війну і мобілізацію. Поки політики готуються до виборів, українці вірять, що Трамп наблизить мир, але не задумуються, якою ціною.
Мир може наступити завтра, але мир може бути поразкою. Якщо ми готові, ми можемо здатися. Якщо ми не готові, то давайте визначати наші цілі і до них іти. Як ми маємо боротися, як ми маємо воювати і скільки ми готові цього робити. Це наш суспільний договір.
Будь-яке перемир'я Росія використає лише для того, щоб переозброїтися і напасти знову, бо мета в неї одна – знищити Україну. Тож якщо ми не хочемо жити в окупації та рабстві, слід готуватися до тривалої боротьби, а владі чесно говорити про це з людьми. Христина Гавриш, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.